Всім привіт! Добрий ранок у нас. Дощ шандоре. Ну і вже починаємо двіжняк. Зараз будемо робити саму улюблену рубрику «Розпаковка». Як воно це все діло буде зараз происходить? Хрень його зна. А ну дивіться, може ще вперед? Чи хватить його це все?
Це важче, да?
Ні, легше. Ну ви ж сказали легше.
А, ну да, легше, звичайно. Нормально, просто я ж туди чи про мене. Що нормально?
Все, зараз кран розштопорюється і будемо перву вигружати сівалочку. Сьогодні в відосі тільки розпаковка, тільки розвантаження. Ну, а огляди вже зробимо потім пізніше, скажімо так. Сразу це знімаємо? Так, зараз тоді будемо знімати. Де там Саня? Давай, Сань, сюди. Так, залазьте, Коля, подавайте. Кран, конечно, старичок, ну мощака. Не знаю, я в них не розумію, що мощніше. КрАЗ чи КамАЗ, ну, наверное, я думаю, КрАЗ. Ну, хоча я не впевнений. Вигрузили ось, я так розумію, транспортні причандали. Резиняка нульсова. От, блін, п'ятнадцятий радіус, аби був шістнадцятий, мені б на ластівку пішов.
О, так.
Нашли?
Але дивись, як він приподніме, щоб він, бачиш, за козирьок не зацепив. Бо вода. А ну попробуй, може забере. Ні-ні-ні. Чуть-чуть приподніме, бляха, я трошки од'їду, та й він вище підніме.
Це десь тут. Ага, оце у нас щось до транспортного, а то, походу, робоче. Дишло. Стріла пече. Щас якось наживемо, прицепимо і будемо розвантажувати. От перше, що мені вже подобається, що це, якщо я дивлюся, от, наприклад, стойки. Поставили на асфальт, колеса не в нагрузку, і вона собі стоїть, зимує. Це, звісно, є плюс. Чотири такі упори.
Ну то вже поближче покажу, як розвантажимо. Прикольно, напевно, це на крані працювати. Сидиш в кабіні, собі рычажки смикаєш, але треба десь сікесь на когось відучитися. Не в курсі я, звісно, по цьому всьому поводу. Так, підняли сівалку, зараз воно від'їжджає. І нам, мабуть, треба ж її розвернути сразу ж на ход. Бо це, бо це ж задок, а передок то спереді.
Я поверну,
Да.
Женя, нам треба її повернути.
Давай, Славік, впирайся.
Я подержу.
Так ще крути, чи що, ще ж другу там поставив. Крути отак повністю. Во! Коля як Мауглі, блін. <laughs> Нове, як, яке б воно не було, воно нове, воно, блін, свіженьке, не убите, блистить, красиве. Хорош! О, ось те, що я й казав. Клад стоїть собі на землі, подставочки і колеса в свободному.
А на чому вона стоїть?
А чотири ж притики ось стоїть.
А.
Одна, друга, третя, четверта. Але це не просто зернова сівалка. Це сівалка зернова з електроприводами. Тут немає жодного ципка, немає жодного, жодної зірочки. Тут все є на електромоторі. До речі, де тут табличка? Ось о. С Р З чотири і два. Все ось розписано, що неї можна сіяти. Соя, озима пшениця. А що це? А, це в грамах. А я вже думаю, норми, е, норми в кілограмах. Думаю, сто, сто вісімдесят, а що менше ста нельзя. <laughs> Оце мені нравиться. Не треба ніяких лючків придумувати всередину. Открив, закрив, через рядок, через два, через скільки тобі треба. Тут, звісно, хлопці з ремсинтеза продумали. Обичні зернопроводи. Ну, я б, звісно, приверженець і любитель телескопічних. А тут диск з зміщенням чи без? Наверно, без. А ні, є, є зміщення, в СЗшки ж зміщення немає. Тобто це вже краще, ніж СЗ. Ну і ось вона, моя мрія. Тормози, йо-майо! Чи ще? Оце він зайшов. Я ж злякався, думаю, він не бачив крана та типа здає. <laughs> Капець. Ага, це в нас дишло з транспортне виходить. Чотенько, компактно, дивіться, за габарити навіть не виходить. Це причандали на транспортне і дишло. Дишло в нас отут десь спереді буде кріпитися. Ну, це все приїде сервіс, все це налаштує, зробить, щоб воно все було як має бути.
Я так проблеми тут.
Що там, що, що, що?
А ну, пішла і
Це ж гідробак, навірно.
там ці шланги, воно, я думаю, друзі.
А ну, піднімете, ні? Що він спине? Та поддон, та Андрюша, поддон.
Все, ложив. Падон, стой, стой, стой! Це ж гідробак. І це все ми спочатку просто розгрузимо, а потім уже буде сервіс, це все діло собирать. Ага, це ще ж ці, забув, як вони називаються. Теж замовили, хай будуть. Воно їсти не просить.
Ми брус в последню очередь витягнемо. Зараз сівалка, хорошо. А де ж вона цепляється?
Всередині якось шукати треба.
Так тут ми десь будемо шукати там.
Посередині?
У бункері, мать, да?
А,
Це, скажімо, по-научному такі розгортачі ряда. Ну, чуть-чуть воно не так називається. Я забув, воно по-нау-, по-научному, заумному. Ось вона. Колись я вам говорив, що мрія кінза, коли був на площадці у хлопців.
Але підтримуємо українського виробника. Я думаю, не гірше це буде дана сівалка. І вона теж непроста, вона теж з електромоторами. Ніяких пересівів, перекриттів, перерозходу посівного матеріалу.
Щось страшне.
Все буде бімба.
Ваня, пригни на гору, подаси Славі.
Ще й краска не висохла. Тільки-тільки зробили. Не знаю, яка вона по рахунку, по нумерація, яка її. Ну, знаю точно, що
Було Сашко твоя знаряддя праці.
в, на... <laughs> в нашому этот, нашій місцевості перва.
Ще піднять надо, щоб вона.
Чому потрібен кран? Тому що вага даної сівалки в районі щось там три з лишнім тони під чотири. То ми її просто ні манітухою, ні погрузчиком би не зняли. Піднімай, по команду піднімай.
Головне, щоб не багато, щоб ще тепло, щоб тепло.
Пустіть молодого, він попаде точно.
Женя!
Дивіться, що треба було виробитися.
Виїжджає. <laughs> Прикольно получилося. Це, звісно, драконіще, а не сівалка.
Так, подожди.
Все, хух, аж легше. На землі. Зараз відпускаємо крана. І тоді вже більш-менш пробіжусь, покажу, як виглядає дана сівалочка. Ну, кран уже поїхав, відпустили. Вартість становила три п'ятсот з дорогою сюди. Розгрузили все по красоті. Зразу внесу ясність для хейтерів, щоб понімали, що оцю дану сівалку ми купили, а цю дану сівалку привезли нам на тест-драйв. Тобто будемо нею сіяти. Небагато нам, у нас там сої Аполло буде, то есть не дуже великі гектари вона накриє. Але ми її покажемо в роботі, запустимо, посіємо, відсіємо, як вона себе зарекомендує. Стоячи тут, а зараз на базі, вона мені подобається. Як вона буде показувати це в полі, звісно, це вже будуть наступні відео, в наступних відео покажу. Теж оце ж все йдуть тут провода, проводочка на електромотори, ось так само це все діло. Наверно, Bluetooth же ж якийсь чи Wi-Fi датчик, Bluetooth датчик на екран. Це тепер у Масеї буде екранів, як в реактивному самольоті. Так що залишається нам ждати тільки сервісників. Подобається мені оце кріплення. Я не, не стільки знаю, ну, не, ніколи, верніш, з ним не сталкувався. Як воно себе оце покаже, отакий резиновий кронштейн. Верні, кронштейн з резиновими вставками. Отак. Поживем, побачимо. Під ноутіл не знаю, вряд ли вона піде, тому що, ну як не крути, дуже узенько, турбодиска немає, буде, скоріше все, що рештками забивати. Під класику, міні-тіл, під дисковочку, то есть ідеальна сівалка. Я думаю, що вона поїде від нас до когось в господарство, щоб не возити її хто зна куди, а хтось відоси подивиться і захоче, я впевнений, таку сівалку. Ну і значить, ось о, наша невеличка мрія. Мріяли про кінзу, купили РЕМСИНТЕЗ. Ну, я думаю, гіршим варіантом не буде. Саме головне — це турбодиск, розгортачі, пневматичні, е, давлення пневматичне на секцію, електро, і саме головне — це електропривода. Блін, тут вже Коля закрив грехом. Тобто не буде ніяких перекриттів, секції будуть виключатися. Наклацав шістдесят п'ять тисяч на комп'ютері, шістдесят п'ять тисяч і висіва. Можна не виходить, навіть не рахувати, як ми в себе практикували на Сівалки анкерного типу мультикорн, де проїхав і рахуєш, ага, скільки там рулеточку міряєш, там щось вигадуєш, кольосико прокручуєш, тут це робити не треба. Тут уже все зроблено до нас. Прико-, прикотуючі коточки Chicken Track, вони себе зарекомендували, все вроді би в усіх дивився непогано, тому і тут вони стоять. Так, ці шестерні ось в комплекті я не знаю, куди вони, що вони, зачем. В общем, треба ждати сервіса, щоб вони нам це все діло підключили, підсоєдинили, і буде бомба. Особливо мені подобається це транспортне, коли ми два рядочка з одної, два рядочка з другої складаємо. І поперли, блін, по Київ-Харків, хоч із Харкова на Київ. Атрія, сто тридцять п'ятий рік виготовлення, дві тисячі двадцять третій. Отакий суцільний бункер. Не пам'ятаю його ємність. Ну, теж, мені кажеться, з одної сторони, вроді би, да, не практично. Не в усіх є погрузчики, не в усіх є маніту, щоб можна було прям бегами грузити. Але ж і чотири банки, які були на попередній сівалці, це теж уже історія. От, читав я десь був коментарі в когось під відео, що непрактично оцей тент. Зекономили хлопці грошей, не могли зробити желізну кришку. А в мене думка інша. Наоборот, це є круто, в тому плані, що тент зносився, викинув, п'ятсот тисяч гривень, новий зробив, в тебе є тент. Кришка поржавіла, давай її знімати, давай її чистити, давай її ґрунтувати, давай її красити. Так, так, отакий бункерок. Ну тут металюка такий мощненький, товстенький. Не знаю, мені кажеться, оце, як на мене, практичніше. Ось раз, два. Все. Готово. Так що сьогоднішнє відео називається рубрика «Купили одну сівалку, привезли дві». Це приводне колесо, воно на що? Це на добрива, получається. Так же я розумію, да. Все, залишається тільки ждать сервіс. Заносимо оці всі зіпи, тому що тут в усіх банках масла, шлангочки, трубочки, графітка, куча всього. А що тут було, Коль?
А?
Що тут було в сівалці?
Ну не знаю, ось поки этих більше нічого.
Ого!
Чотири каністри якісь були, не знаю, що не.
Це така ручка. Чи кришка, вірні.
Там що немає нічого.
Тут нема нічого. Сіточки зато є. Ось поплавок той, що показує, походу ж. Да чи не да? Ну да. Сіки залишилось у бункері.
Може і так не знаю.
Ця сторона, де добрива. З нержавійки.
Прикатка м'якенька. У нас на Нікі тверда. Ну, тверда вона гарна для сухого ґрунту, а для м'якого краще м'яка. Ну, будемо дивитися. Так, а це що? Це на маркер. Тарілка на маркера. Ну, тут куча всякого шлангочок, трубочок, це, блін. Тут ще не один день розбиратися, скажімо так. Непогано построєні сівалки, мені подобається. Це тепер виходить, що ми Ніку в цьому році доставати не будемо. Так як нам на сплошному посіві там понти потрібно посіяти, будемо ж тестувати дану сівалку. Все інше будемо пропашні і бобові сіяти на тридцять п'ятому, сімдесятому міжрядді. Нам треба оця сівалка. Получається, Ніка стоятиме. Кому треба Ніка, дзвоніть. Номер оставлю в описі, шучу. Ну, якщо комусь треба, то дзвоніть. Так, отакий у нас сьогодні ранок розпочався не з кофе. Питання тільки, чи Масей потягне дану сівалку, чи ні. Та потягне, вісімсот дев'яносто другий тягають. Масей повинен тягнути нормально. Все буде чотенько. Так що дякую всім за перегляд. Всім пока і, звісно, все буде Україна.